З пакетами, наповненими сміттям, хмельничани та гості міста заходять до автобуса. Вони відправляються в тур із назвою «Про сміття Хмельницький». Перша зупинка – полігон твердих побутових відходів. Його площа сягає майже дев'яти гектарів, а висота – тридцяти шести метрів.
Працює з тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Тобто спочатку тут був, був глиняний кар'єр, і по суті була така велика яма глиняна, куди почали відвозити перше сміття з Хмельницького.
Тільки у дві тисячі двадцять другому році хмельничани викинули майже сто шість тисяч тонн відходів. За підрахунками працівників Офісу проєкту «Розумне довкілля Хмельницький», щосекунди один житель громади генерує два кілограми сміття. Подруги Віра і Руслана кажуть, про розміри сміттєзвалища знали, але побачити такі масштаби не очікували.
Ми тільки так з інтернету десь бачили, саму, самі інформацію шукали, а от такого ми не бачили ще ні разу. Поки не побачиш на власні очі, ти не усвідомиш, наскільки це велика трагедія і наскільки потрібно піклуватися про довкілля.
Це жах. Дійсно, е, мені часто говорять, що типу, на що ти сортуєш, на що ти збираєш, все одно купа людей все це викидають. Е, в мене є донька, їй майже п'ять років, вона зі мною сортує. Ми вже при, приєднали до нашої такої міні-спільноти там деяких сусідів. Да? Я розумію, що якщо кожен з нас хоча б потрохи, хоча б той самий пластик, скло, папір, да, буде сортувати і намагатися зменшити е, використання одноразових товарів, отакого жаху не буде.
Цей полігон твердих побутових відходів мають рекультивувати. Окрім того, планують звести тут сміттєпереробний комплекс.
Коли ми говоримо про сміттєзвалище, ми говоримо про різні шкідливі речовини, які потрапляють в повітря. Ми говоримо про ймовірні пожежі, які відбуваються через те, що накопичується метан саме в самому полігоні. Певні види відходів вони можуть бути вторинною сировиною для виробництва нових речей. І, наприклад, коли буде збудовано сміттєпереробний комплекс, то він дасть можливість, аби орієнтовно сімдесят відсотків відходів, які ми генеруємо, не потрапляли на цей полігон, а йшли як вторинна сировина.
Наступна зупинка сміттєвої екскурсії – центр управління відходами. Тут безкоштовно приймають тринадцять фракцій. За майже три роки роботи його відвідало понад п'ятнадцять тисяч осіб. Сюди скляні пляшки привезла хмельничанка Валентина.
Насправді я захотіла прийняти участь в цій екскурсії для того, щоб зрозуміти, що я можу е, сортувати. І я хочу вдома зробити от різні відділення для того, щоб сортувати. Завжди я думала, що ну, вдома я не так багато маю того сміття, але все-таки, я думаю, все починається з нас самих, і тому це якби моя відповідальність перед, перед світом, я не знаю, перед суспільством.
Олександр Гринчук працює педагогом-організатором в одній із місцевих шкіл. Нині ж приєднався до екскурсії, аби дізнатись більше про сортування сміття та передати знання дітям.
Гори сміття, яке ми сьогодні побачили, це жах. Я дуже би хотів, щоб сміття е, максимально сортували, щоб ці гори не росли. Краще е, хай відходи мають друге життя, ніж е, оця небезпека, яка росте біля Хмельницького.
До сміттєвої екскурсії приєдналось близько півсотні охочих. В рамках туру вони відвідали ще й Екобус, дільницю сортування Хмельницького комунального підприємства «Спецкомунтранс» та навчальний центр поводження відходами «Гуфі-центр». Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.